На рахунок переплати зарплати і так далі, це все, значить, відповідно цих всіх моментів матеріали були направлені в прокуратуру Тернопільської області, де була проведена об'єктивна перевірка і була відмова в порушенні, тобто відмова в порушенні кримінальної справи.
3 березня Львівський апеляційний суд поновив Андрія Матрифайла на посаді очільника ДАІ Тернопільщини. 12 березня заступник начальника управління обласної міліції Василь Облещук зачитав відповідний наказ і представив особовому складу. Раніше, 7 березня, в управлінні Державтоінспекції відбулося таємне голосування про довіру чи недовіру Андрію Матрифайло, в якому взяли участь 90 працівників ДАІ. За кандидатуру Андрія Матрифайла виступило 40 голосуючих, 50 відмітили, що не довіряють.
Моя думка щодо голосування, ну, в кожного є своя думка, її треба поважати, я вже сказав це. От. Але якщо вже робити такі речі, то особового складу в області є 280 чоловік, тобто працівників ДАІ. Разом з вільний найм, спеціалістами, фахівцями і так далі.